В ефірі новини міста. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Громада з бюджетом. Депутати міської ради ухвалили головний фінансовий документ на наступний рік. Чарівники для малечі. 145 дітей полеглих хмельницьких героїв отримали подарунки до свят. В ефірі 24/7. Телерадіокомпанія «Місто» розпочала цілодобове мовлення в цифрі у Хмельницькому, Волочиську та Городку. Хмельницька громада із бюджетом. Головний фінансовий документ депутати ухвалили сьогодні на позачерговій сесії міської ради. Наступного року у скарбниці буде 4 мільярди 78 мільйонів гривень.
Стосовно ключових видатків, на які варто акцентувати увагу, це видатки, які ми називаємо обороноздатність, це підтримка наших військових, шефська допомога для військових частин, які базуються в місті Хмельницькому, це програма національного опору, яка пов'язана з обороноздатністю, а також частина соціальних програм, спрямованих на підтримку сімей загиблих. Загалом в базовому бюджеті ми заклали цю суму в розмірі 63,5 мільйони гривень. 71 мільйон гривень ми передбачаємо на заходи з енергоефективності. 36 мільйонів одразу закладаємо на реконструкцію мереж, КНС-ок, колекторів водоканалу теплокомуненерго. Загалом ця сума буде, по суті, 107 мільйонів гривень. 10 мільйонів гривень передбачено на будівництво укриттів там, де їх немає. Найменше коштів передбачено на департамент інфраструктури, на житлово-комунальне господарство в частині капітальних видатків. В цьому році ми не робили капітальних ремонтів. Попередньо не плануємо їх робити і в наступному році. Намагаємося обійтися поточними ремонтами, ліквідацією аварій. Держава вилучатиме в наступному році з бюджету Хмельницької територіальної громади безпрецедентну суму у вигляді реверсної дотації. Це 328 мільйонів гривень буде забрано на потреби неспроможних громад.
Новорічні подарунки отримали 145 дітей полеглих хмельницьких героїв. Це іграшки, солодощі, книжки та патріотичні речі. Чарівниками для малечі стали небайдужі українці, військові, працівники Хмельницької міської ради та навіть іноземці. А вручав подарунки Святий Миколай та його помічники. Денис Клименко детальніше.
Добрий день, ми сюди потрапили чи ні? Ми прийшли до вас сьогодні з сонячного раю, з неба вам привіт приносимо і благословляємо.
Святий Миколай разом зі своїми помічниками завітав до сім'ї загиблого героя Максима Вельгана. Його сину Ярославу трохи більше місяця. Сьогодні хлопчику привезли подарунок до новорічних свят.
Дуже приємно, що про нас не забувають з сином. Дуже приємно, що багато людей допомагають, підтримують як і морально, так і матеріально, так і словом. Це дуже для мене важливо і дуже приємно. Я всім за це дуже вдячна. Сина звати Ярослав. Нас так ще батько назвав, що коли він був в животику, то батько сказав, що син буде звати Ярославом, так і назвали.
Цьогоріч подарунки до свят отримали 145 дітей загиблих військових у російсько-українській війні. Протягом 2 днів Святий Миколай із чарівниками дарував солодощі, іграшки, одяг, книжки та інші речі.
Ми здійснюємо такі маленькі мрії, бо діти не очікують наших подарунків, і ми дуже приємно нам бачити їх реакцію, коли вони відкривають коробки, і там, ну, дійсно скарби для них. Це сюрприз. Кожен з чарівників в списку бачить номер, ім'я і вік дитини. Тобто він розуміє, якої статі дитина, і той стать і той вік, який йому зрозуміли, він обирає і збирає подарунок.
Чарівниками для дітей-героїв стали українці з різних областей, небайдужі іноземці та представники Хмельницької міської ради. Кожній дитині вони збирали окремий подарунок.
Це те найменше, насправді, що ми можемо для них зробити, аби показати їм, що ми пам'ятаємо, аби показати їм, що втрата їхніх батьків не є марною, що їхні батьки герої. Ми пам'ятаємо, шануємо і будемо все робити, аби ці дітки ніколи не були покинуті увагою нашою. Ну і наголошую, що це не бюджетні кошти, не кошти меценатів, волонтерів, це особисті кошти самих посадовців, самих працівників. І це вже вчергове ми робимо і будемо робити далі. Це наш крок на підтримку цих діток, які втратили найрідніших.
Денис Клименко, Юрій Старушкін. Новини міста.
Хмельничанам пропонують взяти додому Вифлеємський вогонь миру як символ доброї справи та підтримки. Ним ділитимуться представники скаутської організації «Пласт» у п'ятницю 23 грудня. Акція «Світло Вифлеємського вогню» відбудеться о 18-й годині у сквері імені Шевченка.
Офіційна передача громаді міста, власне, і всім охочим відбудеться в п'ятницю 23 числа в парку Шевченка о 18 годині. От, власне, туди може приєднатися будь-хто, будь-який охочий. З собою З собою бажано мати лампадочку, свічечку, щоб перейняти, власне, цей вогонь. От, але, в принципі, якщо не буде, то ми постараємося забезпечити, власне, лампадками. Вже встигли рознести, власне, в волонтерські центри. Зараз ще от до великої передачі громаді міста. Плануємо передачу в військовий госпіталь, плануємо в медичні заклади міста. От, і, власне, плануємо в військові частини. Там, куди це можливо, ми, в принципі, плануємо передати вогонь, цю іскорку світла і в такі темні часи.
У Хмельницькому завершилася акція «Лист до Святого Миколая». Вже 12 років поспіль її організовують працівники Карітасу. Цьогоріч помічники чудотворця вдалося здійснити бажання понад тисячі дітей, серед яких і вихованці 6 інтернатів. Подарунки вручали в обласній філармонії під час святкового заходу.
Діти просять в основному павербанки, настільні лампи, незвичні подарунки. Це цьогоріч це є фонарик, який працює на батарейках, тобто, ну, відповідно до сьогодення є різні подарунки. Менші діти в основному просять іграшки, старші вже ігри настільні. Долучалося дуже багато в нас цьогоріч меценатів, благодійників, дуже багато волонтерів, організацій, підприємств, просто пересічних людей, які змогли організувати дітям ось таке свято.
Як правило, ці листи пишуть дітки з особливих сімей. Цього року до цих діток додалися ще дітки з внутрішньо переміщених осіб. Ну і ми обов'язково долучаємось, долучаються депутати міської ради, долучаються працівники. В цьому році нам спільно з Карітасом, а також завдяки іншим благодійникам вдалося забезпечити подарунками 1200 діток. Це знову ж таки ті подарунки, які хотіли дітки, вони написали попередньо листи Святому Миколаю. На підставі цих листів ми забезпечили їх подарунком. І ці кілька днів Дня Святого Миколая ми робимо величезну кількість заходів для дітей і показуємо про те, що життя триває.
Подарунки пенсіонерам підготували працівники Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування. Це продуктовий набір, який містить м'ясні вироби, солодощі та чай, а от в побутовому – засоби гігієни. Такі пакунки отримують 1200 людей, котрі перебувають під опікою міського терцентру. Більше розповість Олександра Семенюк.
Раїса Машкіна на пенсії 20 років. За цей час вона вишила майже 500 картин. Її роботи прикрашають стіни квартири, а ще знаходяться у церкві в одному з канадських міст.
Я з дитинства. З дитинства любила вишивати, але не було змоги, була на роботі. Але я не люблю вишивати, от продають ці картини, що вже намальовані кольори. Я люблю взяти картину, І сама підбирати кольори.
76-річна пані Раїса проживає сама, отримує 3,5 тисячі гривень пенсії. Нині ж працівники територіального центру принесли жінці продуктовий та побутовий набори.
Це продуктовий набор, який я дуже допомагає матеріально. Це ж вважайте, що так як для мене, це на місяць я можу прожити.
Свої пакунки отримала і 79-річна Ніна Орищук. Вже 3 роки жінка проживає сама, опікуються нею працівники міського терцентру.
Я така довольна. Вона що хочу, то є. Вона має 3 рази приходити в неділю. Якщо мені треба, я позвоню, вона прийде, все робить, прибирає, і ліки носить, за квартиру платить. І якщо треба, то й посуду помиє.
Напередодні різдвяно-новорічних свят такі невеличкі презенти розвозять всім, хто цього найбільше потребує.
Вартість продуктових і наборів побутової хімії становить 335 гривень. Якщо набори побутової хімії ми отримали як благодійну гуманітарну допомогу, то продукти харчування ми закупили за кошти місцевого бюджету, які були зекономлені в процесі закупівлі продуктів харчування від проведених тендерів.
Загалом такі пакунки отримують 1200 людей. Це пенсіонери, інваліди та люди, котрі перебувають у скруті.
В набір входить це і ковбаска кілечко, і солодощі, печиво, зефір та інші. А інший набір побутової хімії – це пральний порошок, рідке мило, засоби для ванної кімнати або для посуду.
За 2022 рік працівники Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування видали 24,5 тисячі продуктових наборів, закуплених за кошти бюджету громади. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Телерадіокомпанія «Місто» відтепер в ефірі у цифровому форматі 24 години на добу. Ліцензію на цифрове мовлення вдалося отримати у рамках конкурсу. Головні новини міста та району бачитимуть глядачі у Хмельницькому Городку та Волочиську. Аліна Косарева далі.
Новий етап у житті міста. Відтепер наша телерадіокомпанія мовить в ефірі 24/7 у цифровому форматі.
У жовтні минулого року відбувся цей конкурс. І у нас, напевно, знову ж таки, в Хмельницькій області було найбільше міст, у яких створювалися місцеві цифрові мультиплекси. Це 7 населених пунктів.
В Хмельницькій області, і переможцями у них стали 5 телекомпаній. Що нам це дало? По-перше, це перехід компаній, які працюють в аналоговому стандарті, на цифровий стандарт.
До цього телерадіокомпанія «Місто» ефірила 2 години на добу в аналозі. Тепер інформаційні програми про життя громад доступні для глядачів Хмельницького, Городка та Волочиська цілодобово у цифрі.
На жаль, одна компанія одразу сказала, що вона не буде переходити на цифру, це телекомпанія з міста Славута. Так само вже до конкурсу, участь в конкурсі не брала телекомпанія з Деражні і телекомпанія з Полонного, тобто телекомпанія з Деражні вже ліквідована. Власник прийняв рішення про ліквідацію підприємства, і Національна рада вже анулювала ліцензію цієї телекомпанії. І зараз так само у нас у стані ліквідації перебуває телекомпанія з Полонного.
Наша ж телерадіокомпанія продовжувала мовлення та готувалась до виходу у цифровий формат.
Ви вийшли в ефір буквально напередодні, коли аналог був уже припинений, так? Ви вийшли якраз у 2018 році. Ви стали переможцями останнього конкурсу на аналогове мовлення. Заслуга місцевої влади в тому, що вони розуміли, навіщо їм місцеве телебачення, для того, що телебачення весь цей час розвивалося. Я знаю, що вкладалися кошти і у побудову нової студії, ви оновили студію. І ви працювали якраз на перспективу того, що буде цифрове телебачення, ви збільшите свою аудиторію, ви збільшите обсяг мовлення і ви будете доносити ту інформацію, яка необхідна для громади Хмельницького.
Відтак, роки плідної роботи та якісне інформування населення дали свої плоди. До слова, уже навесні місто святкуватиме свій 20-річний ювілей.
Левова частка нашого продукту, вона йшла у записі, і ми частково, виходячи з того, що ми в аналогу були лише 2 години, і в будні цей аналог був порваний на годину, за годину розкрити реальне життя міста, це, даруйте за тавтологію, це нереально. Репутаційна складова відіграє дуже важливу роль, тому що отримати ліцензію просто це, здавалося б, простий папір, а відстояти її, дотримуючись вимог Національної ради, ну і основних вимог, які ми самі перед собою ставимо.
Втілити у життя конкурсну концепцію за нинішніх умов непросто, адже виходу в ефір телепрограм передує досить тривалий період їх створення. Попереду багато роботи та нових викликів.
Безумовно, це зміна програмної концепції, це і штат, І підхід до редакційної політики обов'язково буде видозмінюватись. Ми намагатимемось робити все можливе, аби зберегти свій головний інформаційний формат мовлення.
Головне завдання ТРК «Місто» – це донести інформацію про життя міст та громад до мешканців цих громад оперативно та об'єктивно у Хмельницькому, Городку та Волочиську. Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.
Це усі новини на цю мить. Дякуємо вам, що ви з нами. Разом переможемо. Слава Україні!